З першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року пенсіонерам збільшать пенсії. Про це Суспільному розповіла Лариса Бабич, начальниця управління Пенсійного фонду України в області.
Максимального розміру пенсії, який встановлений на сьогоднішній день в Україні.
За її словами, підвищені пенсії отримуватимуть пенсіонери, котрим пенсію призначили на загальних підставах, пенсіонери правоохоронних органів, люди з інвалідністю, колишні державні службовці.
Сума підвищення залежить від тривалості страхового стажу та заробітної плати. На одинадцять з половиною відсотків буде збільшено показник середньої заробітної плати, за якого обчислюється пенсія. Інший підход для пенсій, призначених з дві тисячі двадцять першого року по дві тисячі двадцять четвертий рік. Там індекс підвищення заробітної плати, з якого обчислюється пенсія, дещо менше. Індексації не будуть підлягати пенсії, які призначені у дві тисячі двадцять п'ятому році. Мінімальна сума підвищення по індексації становить сто гривень, максимальна сума індексації тисяча п'ятсот.
Лариса Бабич говорить, чим більший трудовий стаж та розмір заробітної плати, тим більшою буде сума пенсійних виплат.
І в березні наші пенсіонери отримують нову пенсію з урахуванням суми індексації. Звертатися до органів пенсійного фонду не потрібно, перерахунок уже проведений автоматизованим способом і починаючи з четвертого березня виплата пенсії буде проводитись в новому розмірі.
Леонід Харшан, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.